Впроваджуючи цей проект, ми ставили собі на меті вже зараз працювати в напрямку реінтеграції ветеранів для того, щоб кожен міг знайти себе і знайти коло однодумців. Перші випускники академії вже читають дві лекції для наступних потоків. Один випускник відкрив кав'ярню, ще одна кав'ярня в стадії запуска.
Це дуже інтересні курси і навчальні.
Дізнався більше, ніж я очікував. Дуже багато цікавої інформації, якої не знайдеш ніде в інтернеті. І плюс практичне заняття – це взагалі топ.
Дуже величезна користь, бо дуже багато чого я не знав, і це потрібно.
Реальність набагато яскравіша, ніж були очікування.
Я хочу побажати тим, хто побачив в соцмережах ссылку на Академію ВОГ кави, не вагатись і відразу записуватись, тому що це круто, це новий досвід, якого не дістанеш більше ніде.